Вітаю в Задзеркаллі! І сьогодні у нас розпаковка оракулу з вами. Покажу вам цей оракул, який називається Оракул мандрівника в часі. Time Travelers. І він у нас від Hay House. Зараз ми його розкриємо. І подивимось. Деніс Лін, автор оракулу. Подорож крізь час, щоб пробудити твій внутрішній оракул. Окей, будемо пробуджувати внутрішній оракул. Так, що у нас тут гайд? Угу. Так, Деніс Лін у нас автор бестселерів двадцяти книг, які були перекладені двадцятьма дев'ятьма мовами. Угу. Традиції зцілення різних культур угу, світу. Це вона все ж таки, я так і думала, що Деніс – це у нас вона. Вона іноді дає семінари, читає семінари, ну, навколо світу подорожує, щоб викладати семінари. Угу, угу, угу. Ну і також бере участь у телерадіошоу. Вебсайт у неї є. Кому цікаво, будь ласка, дивіться, який вебсайт. Так, який у нас рік? Тут я не бачу, можливо, на початку зараз. На початку двадцять четвертий рік. І у нас сто тридцять одна, дві, три, чотири сторінки. Угу. Ага, тут про авторку написано, в сімнадцять років вона пережила, ну, досвід близької смерті. Да. І її персональна подорож, власне, почалася з цього. Тут ще є, це в нас авторка, а є ще художниця чи художник, так, зараз не знаю, художник Скотт Бріджентал.
Графічний дизайнер. Ну, це колажний, ну, такий комп'ютерний оракул. Ага, він без картинок, гайд без картинок у нас. Просто тут, я так розумію, за алфавітом. Це дуже зручно, коли за алфавітом розташовані назви. І це прям... Ах, знаєте, що хочеться? Хочеться кольорового <laughs> зрізу. Ну, я вже балована Галя, я знаю. Звичайно, ну, звичайна якість Hay House. Гарна, нічого такого, але нічого такого, щоб вау, ну, нормальна якість. Товстенькі карти гарненькі, тобто все гарненько. Ну, якість картинки, звісно, супер. Зараз будемо роздивлятися. Ось такий ем, зворот. Сьогодні намагаюсь нам тільки з денним світлом показувати, щоб нічого нам не відсвічувало. Хоча він матовий і має бути все, в принципі, гарно. Ага, тут у нас різні місця, міста, не міста, місця, перепрошую, зображені, такі відомі, з різних історичних епох, які символізують, там, уособлюють те чи інше там явище, стан і так далі. І дуже прикольно є те, що тут на самій карті вже написано, що це за е, історія. Висячі сади Вавилону. Семіраміди, я так розумію, да? Вавилонські висячі сади. Люди досліджують вогонь у Африці, да? Discovering, відкривають, да, мабуть. Шовковий шлях. Монголія. А, Велика стіна китайська. Клас. Ну, власне, заради <laughs> цього я його і придбала, цей оракул. У мене є таро священних місць, сакральних місць, священних місць. Дуже воно мені подобається. Досить непроста колода. Я її поки що в процесі вивчення навіть відклала. Вона в мене вже давно з'явилась, я її на деякий час відклала, потім діставала, потім знову відкладала. Тому що я хочу прям, прям вивчити її і прям хочу зробити огляд, але не знаю, чесно кажучи, коли то буде. Серйозно вам говорю, тому що багато колод накопичилось саме тих, що для роботи мені зараз потрібні, і вона не одна з них. Я маю на увазі на вивчення. Наприклад, у мене чорний, чорний грімуар, так, у мене на вивченні вже і книга придбана, а все ніяк. Манара в мене, ну, хоч я нею і працюю, але я вирішила прям, ну, прям досконально її прям <laughs> допрацювати. А, з різних боків, прочитавши різні книги, теж придбала і поки що на ній якби зосередилась. Ну і інші також.
Так, місяць, висадка на місяць. Везувій, хаос, звісно ж. Дельфійський оракул у Греції, комунікація. Сміливість, звісно ж, вікінги. Вікінги в новому світі. Ну, круто, дракар такий красивий. Шикарний оракул, я вам скажу. Мені прям дуже подобається. Єдине, що мені <laughs> хотілося б, мені хотілося б якийсь кольоровий зріз, там, золотавий який-небудь. Не знаю, але я люблю дуже. Я люблю це все блискуче, сяюче, ну дуже люблю. Так, венеціанське відродження італійське, Китай, The Feet of Lao Tzu. Лао Цзи. Експансія, Юпітер. Хм. Вау! А, ну, двадцяті в Парижі, але які, ну, коротше, якісь шалені двадцяті, мабуть. Так. Бамбуковий ліс доісторичний. Південна Азія. Гнучкість. Бамбук, він дуже високий, тонкий і гнучкий, да? Він такий пружний. Ріка Ніл, Єгипет. Угу. <laughs> Як гарно, правда? Піраміди на березі річки. Потік. Фокус. Шаолінь. I have a dream speech. Freedom. Це, боже, вилетіло, просто вилетіло з голови. шістдесят третій рік. Боже, я не можу згадати, як його звали. Та ну. Божечки, та Мартін Лютер Кінг. Ну що ж це зі мною сьогодні відбувається, слухайте. Я маю мрію. Його знаменита промова, яка змінила світ. Австралія. Амазонський rainforest, дощовий ліс. Бразилія. Зростання. І, до речі, тут номер карт прописом написаний. Не цифрою, а буквами. Класно. Шамбала, <laughs> яку ніхто ніколи не бачив. Гімалаї. Таємнича країна, яку всі шукають. І всі шукають її на фізичному рівні, а вона існує не на фізичному рівні.
Dream Temples of Греція. Щось у Греції. Зцілення. Угу. Сіріус, Плеяди, Єгипет, лідерство. Рушівна сила енергії життєва, рушівна енергія життя. Масаї в Африці, плем'я. Хм. Світло, янгельська реальність, янгельський світ. Тадж-Махал, Індія, Британія, Northern Lights, полярне сяйво, північне сяйво в Ісландії, Miracles, дива, да? Під деревом Бодхісаттви, мабуть, да? Північна Індія, Peace. Святий Франциск Асійський в Італії. Я не дуже в курсі, хто він. Мачу-Пікчу, Перу. Лама, звісно ж. Вау, хіпі, Вудсток, ну, звісно ж, Нью-Йорк. Ну, тут навіть, знаєте, місця, з одного боку місця описані, з іншого боку вони якби уособлюють якісь, якусь історичну подію, якісь, не скільки місця, скільки е, історична якась, ну, епоха, подія, якийсь кут історичний. Сила, динозаври, парк юрського періоду. <laughs> Намагаюсь згадати, як Jurassic перекладається, тому що Jurassic World пам'ятаю, як воно було перекладено, вже не пам'ятаю. Парк юрського періоду. Настінна живо... Настінний живопис. Аргентина, ні, це щось Cave of the Hands, печера рук. Чесно кажучи, я навіть не знаю про таку. Цікаво стало. Хочеться дізнатись. А, Ганга. О, мене, чесно кажучи, так вражає, наскільки вона брудна і наскільки місцеві так от, відносяться до неї все одно зі святістю, але так її забруднюють. Я коли дивлюся всі там ці шоу, да, Travelers, ну, подорожуючих, да, мандрівні. Це жах для мене. Але, ну, знову ж таки, це наш менталітет європейських людей, а азіатський менталітет, мабуть, він зовсім по-іншому сприймає всі ці речі матеріальні, і зовсім по-іншому все це сприймається. Ну, і так, якщо по-чесному, ну, немає ж епідемії, там, якоїсь холери чи ще щось такого в них. Тобто, значить, значить щось, щось ми не розуміємо, да? Угу. Якась гора е, місяця, Каліфорнія, не в курсі. Баобаб, величний Баобаб в Африці. Е, монастир в Японії якийсь відомий. Жанна Дарк, звісно ж. Франція. Сила, звісно, сила. Атлантида. Хм. Суфії, Румі, персидські Румі. Як я обожнюю цей тан, танок їхній. Просто для мене, ну, мене прям заворожує. Полінезійські мандрівники в, хм. в океані. Pacific. Це тихий чи це тихий, да? Не пам'ятаю точно. Trust і Truth. Угу. Черокі, Talking Stick Tradition. Традиція говорящої палки. Тобто підняв палицю і говориш, да, мабуть? Є певна якась традиція з тим, щоб передавати слово, я так розумію. Ну, теж я не знаю про неї, треба почитати. Номади, ой боже, кочівники. Кочівники степи Монголії, в степах Монголії. Сонце, життя. Життєдайна енергія сонця. Клас. Остання сорок чотири карти, остання сорок четверта – це у нас якраз сонце. Ось такий оракул, ви знаєте, ну прям мені дуже він сподобався. Дуже він простий, але при цьому дуже мальовничий, дуже такий влучний. Оці події, місця, історичні кути, які розташовані вздовж цього оракулу і вглиб нього, ну прям заворожують. Він прикольно собі створений, намальований, все зрозуміло, все дуже яскраво. Ну, мені дуже сподобався. Цікаво, як тут описано просто кожну з Цих, ну тут все ж півкниги, до речі, опис того, як це все трактувати. І тут дуже багато, в принципі, на цілий лист, на дві сторінки описано кожна, кожна карта. І тут, бачите, як повідомлення від, ну, тих людей, да, шовкового шляху, наприклад, повідомлення від того періоду, від е, сучасників того періоду. Тобто є опис і є період. Клас! Ну прям книжечка, знаєте, розширення е, світогляду, розширення сприйняття. І це дуже класно. І давайте зараз так ми пораду швиденько, без, я не буду перекладати, просто комунікація, дельфійський оракул. Ну, бачите, вона говорить про те, що колода відкрита до спілкування, і нам з вами порада не нехтувати комунікацією, не замикатися. Зараз якраз уже всі коридори затемнень пройшли, всі періоди темні там позакінчувалися, темна ніч закінчилася, тут у нас уже весняні свята, і, ну, я маю на увазі там пробудження природи, Остару, ну, справжнє я маю на увазі. І тому вже час виходити з своїх печер, <laughs> з темряви, з тиші і йти в комунікацію, йти в соціум, проявлятися, проявляти себе, чути інших, сприймати інших. І це зараз є нашим завданням, нашим уроком. Дуже крутий оракул, слухайте, мені прям, прям кортить, кортить почитати його, попрактикуватися. Дякую вам за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.